Привіт, мій юний друже! Сьогоднішня наша історія на двадцять восьме січня і називається вона «Турбота про цуценя». У Артура є цуценя на ім'я Боб. Кожен день хлопчик повинен годувати і вигулювати домашнього улюбленця. Рано вранці, коли Артур ще хоче поспати, цуценя будить його і зве гуляти. Це дуже складно вставати рано вранці кожного дня. Артур незадоволений, але коли він виходить з Бобом на вулицю і вони разом граються, незадоволення миттю зникає. Він щасливий, що в нього є такий чудовий домашній улюбленець. Тобі також, юний друже, доводиться кожного дня щось робити. Чистити зуби, застеляти постіль чи навіть мити посуд. Не сумуй, тому що потім ти отримаєш нагороду за свої старання. Біблійний вірш, записаний в Галатів шість дев'ять. А роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого поженемо, коли не ослабнемо. Моя молитва. Я буду робити добро і намагатимусь не сумувати.